Вітаємо всіх слухачів Українського радіо Миколаїв. У студії ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. За календарем двадцять п'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року триває тисяча триста сімдесят перша доба опору України повномасштабному вторгненню російських військ. Вже четвертий рік триває війна, і якщо на її початку ринок праці майже повністю зупинився, то зараз більшість підприємств поступово відновили свою роботу у нових реаліях. Проте знайти роботу в цих нових для всіх умовах стало набагато складніше. Також на ринок праці вийшла велика частка раніше працевлаштованих, відтак пропозицій стало в рази менше, аніж раніше. Як варіанти виходу з даної ситуації – це змінити спеціальність чи отримати додаткову освіту. Та буває так, що і вік, і час для навчання, так би мовити, вже не той. Але і тут є вихід. Короткотривале навчання в різному віці може надати вміння та навички з окремих спеціальностей. Тут на допомогу приходять заклади професійної освіти, професійно-технічної, які проводять короткотермінові курси для дорослих. Які заклади П Т О на Миколаївщині працюють за цим напрямком, яких спеціалістів готують, наскільки вони є затребуваними на ринку праці та як швидко вони можуть бути працевлаштованими, розповімо за мить у програмі «Радіодень».
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
Професійна освіта дуже активно включилася у процес надання освітніх послуг дорослому населенню, а показник результативності досить високий – сімдесят один відсоток працевлаштовуються люди після короткотермінових курсів. Вище професійне училище номер двадцять один міста Миколаєва ще з дві тисячі двадцять третього року надає цю додаткову послугу – опанувати нову професію або підвищити кваліфікацію дорослому населенню за час короткотривалих курсів. Наразі в області вже п'ятнадцять закладів пропонує свої послуги для категорії людей з числа В П О, ветеранів або місцевого населення, яке хоче змінити свою спеціальність. Про це нам повідомила Людмила Комісарова, заступниця директорки Департаменту освіти та науки Миколаївської обласної військової адміністрації. Ми її запросили до нашої розмови сьогодні, і вона вже доєдналася телефоном. Вітаємо вас, пані Людмило. Наскільки така форма навчання є затребуваною на ринку праці зараз та якими є її результати на Миколаївщині?
Так, пані Галина, дійсно, ми зараз живемо в такі часи, які потребують змін, і ті люди, які хочуть змінити свій життєвий ракурс, можливостей для таких людей на сьогодні дуже багато. Ми розпочинали надання освітніх послуг для дорослого населення ще починаючи в двадцять третьому році. І тоді це був один єдиний заклад.
І на сьогодні у нас, прям сьогодні, в прямому сенсі цього слова, у нас на Миколаївщині працює п'ятнадцять таких курсів з різних професій. Я хочу сказати, що мобілізація – це не лише про Т Ц К, це про те, наскільки ми, як нація, зараз можемо мобілізувати всі наші сили, ресурси для перемоги. І профтехосвіта активно включаємося саме в цей процес, тому що ми даємо можливість для дорослого населення працевлаштуватися, змінити свій життєвий ракурс, знайти себе. Да, зрозуміло, що це може бути якась вузькопрофільність, тому що курси, вони йдуть по терміну навчання десь орієнтовно три-чотири тижні. Але всі програми освітні, вони підлаштовані під роботодавця. Чому саме говорю під роботодавця? Тому що донори, які проплачують, до речі, за ці курси, вони моніторять потім після цього, наскільки людина працевлаштована і саме де працевлаштована. Так ось у нас на Миколаївщині дуже високий показник. У нас сімдесят один відсоток працевлаштовуються люди після короткотермінових курсів. Тому я можу сказати для людей, які дійсно себе хочуть знайти, які не знають, як змінити свою професію або вузькопрофільність, вони можуть звертатися до закладу професійно-технічної освіти, і ми допоможемо людині в цьому питанні.
І тут варто вже додати про те, що Вище професійне училище номер двадцять один в двадцять третьому році це було проплачено.
ПРООН це було проплачено за фінансування ПРООН фінансової підтримки Данії.
І наразі це училище знову повернулося до того, що починали в двадцять третьому, чи вони не переривали свій курс.
Ви знаєте, це така була вірусна хвороба, ну, в хорошому, в хорошому розумінні, тому що ми так боялися цих курсів, а на сьогодні це вже така активна діяльність.
В хорошому розумінні.
В П У двадцять один вони безперервно надають ці курси, і станом на сьогодні у них теж проводяться курси для дорослого населення.
Та більше уже Миколаївська ТЕЦ і училище організували партнерство і підписали меморандум про співпрацю. Тобто такі початки дають досить позитивний подальший результат.
Пані Галина, ми говоримо зараз про можливості наших закладів і потреби ринку праці. А це дійсно зараз розуміють роботодавці, вони вже це розуміють, і бізнес це розуміє. Як це працює? Якщо раніше ми перші курси ми шукали роботодавця, то зараз роботодавець шукає нас. Тобто він нам надає такий запит, і е, потім разом з роботодавцем ми підбираємо людей, які в подальшому можуть працевлаштуватися на підприємство.
То зараз не тільки В П У двадцять один, а дуже багато наших закладів підписують меморанди, підписують угоди, підписують договора, щоб в подальшому співпрацювати і працевлаштовувати доросле населення. Станом на сьогодні ми вже дев'ятсот осіб підготували, надали освітні послуги з різних професій. Зараз у нас є запити не тільки короткотермінові, а є і курсова підготовка, це по трактористам, потім є навіть професія, такий запит на таку професію, як складальник металевих корпусів суден. У нас є зараз запити і по лаборант хімбактеріологічного аналізу з питання, де ми визначаємо якість води. Тобто п'ятнадцять закладів працюють, дев'ятсот осіб ми підготували, сімдесят один відсоток у нас працевлаштовано на сьогодні. І ви знаєте, сьогодні дійсно це такий девіз. Навчання дорослих – це майбутнє в профтехосвіті, однозначно.
Дякую вам, пані Людмило. Тож вже дев'ятсот осіб дорослого населення отримали освітні послуги з різних професій. Як щойно сказала пані Комісарова, за курсами для дорослих стоїть майбутнє професійно-технічної освіти. Такої думки дотримуються і керівники закладів, які надають такі послуги. Щойно ми згадали Вище професійне училище номер двадцять один. Це заклад, який з дві тисячі двадцять третього року підготував близько дев'яноста осіб з числа дорослого населення. І приємним є той факт, що сімдесят п'ять відсотків з них були працевлаштовані. Заклад розвивається в цьому напрямку і незабаром пропонуватиме нові курси вже з нових спеціальностей. Сергій Архипов, директор закладу, розповів нам у коментарі телефоном про плани і сьогодення закладу.
Це були спеціальності, пов'язані в основному із електрогосподарством за професією електромонтажник з освітленням освітлювальних мереж. Також була одна група по адмініструванню комп'ютерних мереж і одна група по комп'ютерній графіці, комп'ютерному дизайну.
Зараз в реаліях війни, блекаутів, ця професія набуває своєї актуальності
На сьогодні курси вони короткострокові, тобто у дві тисячі двадцять п'ятому році у нас пройшли курси двадцять осіб за професією електромонтажник з освітлення освітлювальних мереж з частковою професійною кваліфікацією, це обслуговування відновлювальних джерел енергії, що, до речі, досить таки актуально для нашого регіону. Зараз ми також плануємо курси тієї ж професії електромонтажник з освітлення освітлювальних мереж в партнерстві із міським центром розвитку бізнесу. Десь через тиждень у нас вже збирається перша група, десять осіб.
і оплачує центр.
Також передбачається, звичайно, в основному це донорські програми, грантові програми, місцеві, ну, рівня всеукраїнського, які зацікавлені в розвитку трудового потенціалу в нашій області.
А як часто звертаються роботодавці? Це може бути раз у півроку.
В основному ми також працюємо і з нашою молоддю, яка теж після закінчення навчального закладу працевлаштовуються на підприємство. І в той же час ми пропонуємо тим роботодавцям, які, в яких є потреби, які виходять до нас на зв'язок, що є можливість працевлаштувати вже доросле населення, почали працювати з ветеранами війни. Такий процес, він відбувається постійно в закладі, є запит від роботодавців, і вже в залежності від цього запиту ми формуємо ці групи.
Я так розумію, пане Сергію, що зараз ваш заклад, він є досить актуальний, тому що якраз спеціальності ті, які в час війни, враховуючи дії ер еф, вони потребують якраз таких кадрів, які вміють ефективно працювати з енергетичними об'єктами.
Так, звичайно, саме працівники електрогосподарства зараз досить таки мають можливість працевлаштуватися на підприємства, тому що є потреба в цьому, тому наш заклад саме зосереджується на, на підготовці саме такого напрямку. Також у нас є такі вже плани в майбутньому, досить таки короткотривалі, амбітні. Це підготовка такої теж важливої для нашого міста професії. Це монтажник санітарно-технічних систем і устаткування. Ну, по-старому це слюсар-сантехнік, зараз це професія більш така вже інноваційна. Ми плануємо на лютий отримати ліцензію за цією професією і почати підготовку вже дорослого населення. Також у нас плани по підготовці теж важливого напрямку в економіці – це електронні комунікації, радіотехніка та зв'язок. Зараз є підприємства в місті, які працюють в цьому напрямку. Є потреба в кадрах радіоелектроніки, електромеханіки, складальники електронної апаратури.
Заради майбутнього енергетики міста Миколаївська ТЕЦ та Вище професійне училище номер двадцять один міста Миколаєва вже підписали меморандум про співпрацю, спрямований на підвищення рівня підготовки молодих спеціалістів та забезпечення підприємства кваліфікованими кадрами. Завдяки такій співпраці здобувачі освіти матимуть можливість поєднувати теоретичні знання з реальними виробничими процесами і краще розуміти специфіку роботи енергетичного підприємства. За яким алгоритмом зазвичай працюють такі заклади, які пропонують короткотривалі курси, розповіла Галина Гуревич, директорка Миколаївського професійно-промислового ліцею.
Ми вивчаємо попит безпосередньо роботодавців з тієї чи іншої професії, так? Тобто визначаємо потенційних роботодавців, які готові взяти на роботу працівників, які пройшли короткострокові курси і мають не диплом кваліфікованого робітника, а сертифікат. Ми провели таке дослідження, такий моніторинг серед роботодавців, і виявилося, що професія офіціант користується колосальним попитом безпосередньо на ринку праці і самих підприємств громадського харчування, і ну, ресторанного господарства, скажімо, в першу чергу, так?
От, і можу сказати, що потенційними роботодавцями тих ем, слухачів, які були у нас на зараз, так, от, яких ми випустили, це і ресторан «Грильяж», кафе «Фемілі Палац», бар, бар «Млин», ресторан «Антрикот», бар «Гріфель», бар «Чичілакі», там і так далі.
Мгм. А щодо вікової категорії, це зазвичай люди досить молодого віку.
Да. Ну, ми старалися, скажімо так, брати людей до тридцяти років. Професія офіціант, вона все-таки, скажімо, це професія для молодих людей.
І як часто у вас є можливість проводити такі курси для дорослого населення?
Зараз ми провели курси для дорослого населення з професії офіціант. З другого грудня у нас розпочинається підвищення кваліфікації, майстер-клас з часткової кваліфікації приготування цукерок та прикрас з шоколаду, знову ж таки, за сприяння програми розвитку ООН. Тут у нас будуть проходити курси підвищення кваліфікації майстри виробничого навчання інших професійних закладів, які готують кондитерів. Вони будуть проходити у нас в три етапи, це дводенні курси, але по вісім осіб, тобто перша група вісім осіб, потім друга, потім третя. То таким чином ми будемо навчати. Надалі планується десь на лютий місяць організація короткострокових курсів з професії кухар, безпосередньо часткова кваліфікація приготування виробів і страв з дріжджового і бездріжджового тіста. Тобто береться от певний напрямок, так, тому що за невеликий термін, три тижні, звичайно, що дати всю професію кухар неможливо. У нас досить високий рівень е, наших викладачів, майстрів виробничого навчання, е, тому у нас є кадровий потенціал для того, щоб е, проводити такі курси.
Більше двох років з ПРООН працює іще один заклад – Миколаївський центр професійної освіти. Він тісно співпрацює з центром зайнятості як Миколаєва, так і Кропивницького. Наразі одинадцять осіб проходять перепідготовку з професії кондитер з отриманням свідоцтва про присвоєння кваліфікації кондитер третього розряду та надає освітні послуги дорослому населенню. Цього року п'ятнадцять осіб вже пройшли і наразі ще п'ятнадцять осіб проходять короткострокові курси з надання часткових кваліфікацій за професією молодша медична сестра, молодший медичний брат з догляду за хворими. Про співпрацю з фондами, які надають допомогу закладу, нам поділився Олександр Машков, керівник Миколаївського центру професійної освіти.
Ми більше як два роки працюємо з ПРООН за підтримки Міністерства закордонних справ Данії. Працюємо в напрямку підготовки короткотермінових курсів освоєння часткової кваліфікації з професії молодша медична сестра, молодший медичний брат.
Я перепрошую, це молодша медична сестра. Я б хотів, щоб ви не путали з медичною сестрою. Медичну сестру це надають коледжі і надають вищі навчальні заклади.
Угу.
Будемо так говорити, раніше це називалося санітарочкою. Тобто елементарні ми надаємо кваліфікації. Кухар, пекар, кондитер. І навчили вже більше вісімдесяти слухачів. Ці професії вони потребують сьогодні наші роботодавці.
Після того, як вони проходять курс, вони мають можливість відразу працевлаштуватися?
Це передбачено. Є у нас внутрішнє переміщення, зайняте населення, які приходять і хочуть іменно цю професію для того, щоб відкрити власний бізнес. І такі приклади у нас вже є, які відкривають потім ФОПи. У нас кондитери відкривали ФОПи. До нас приходять, є люди, які працюють десь уже за цією професією, але не мають свідоцтва, не мають сертифікату по цій професії. І тому вони приходять для того, щоб підвищити кваліфікацію і отримати якийсь документ. Ми видаємо сертифікати офіційно. Цей документ, він офіційний, він являється підтвердженням того, що людина має першу кваліфікацію, тобто вона має сертифікат. Він офіційний, тому що у нас є ліцензія, і ми навчаємо по цим професіям і рік, і два, і три е, студентів наших, але це часткові кваліфікації, і тому е, люди до нас звертаються.
А як часто проводити ці курси?
Це Це дивлячись, яка професія, і дивлячись, як, тому що ми подаємо на гранти, подаємося, і нас обирають. Ми зараз провели в жовтні-листопаді, ми провели вже курси по кухарям, а зараз проводимо курси по молодшим медичним сестрам. Це повністю оплачують данські платники податків, це ПРООН, вони оплачують курси і харчування, видаткові матеріали, які ми видаємо працівникам.
А як довго тривають?
Курси тривають у нас три неділі. Ми працюємо в офлайн режимі. Це у нас іде практика і теорія. Завдячуючи знову ж таки фонду ПРООН, вони нам допомогли відкрити пекарню, вони допомогли нам відкрити кондитерську лабораторію. Зараз вони нам допомагають і вже надали обладнання на відкриття майстерень у нас по автослюсарям. Сьогодні ми надаємо знання, ну, в зв'язку з цими діями, які у нас сьогодні в Україні проходять, які дуже необхідні для наших слухачів.
Кількість осіб, це може бути від десяти до двадцяти, чи знову ж таки це індивідуальні групи і окреме до них питання?
Справа в тому, що у нас вимоги наших замовників, тобто ПРООН, це від дванадцяти до п'ятнадцяти. У нас групи по п'ятнадцять.
Миколаївський державний навчальний заклад Миколаївське вище професійне училище технологій та дизайну також у списку тих, хто проводить курси для дорослого населення. Основні професії, з яких в закладі здійснюють підготовку, це перукар, вісажист, манікюрник, кравець, закрійник, майстер з пошиття одягу, фотограф. Крім того, що навчають у закладі за державні кошти, також проводять курси і короткострокові, щоб надати певні якісь компетентності дорослому населенню. Курси надають з усіх професій, з яких мають ліцензії. Далі продовжує Наталія Коваль, виконувачка обов'язків директора Миколаївського державного навчального закладу Миколаївське вище професійне училище технологій та дизайну.
У нас досить сучасна навчально-матеріальна база, у нас є два навчально-практичних центри сучасних швейних технологій та навчально-практичний центр за професією фотограф. Ми постійно беремо участь у різноманітних грантах, конкурсах для того, щоб оновлювати свою матеріально-технічну базу, щоб надавати досить сучасні, якісні освітні послуги. Курси в нас організовуються як за кошти фізичних осіб, також проводимо курси за кошти різноманітних благодійних організацій та фондів, ну, наприклад, таких як ПРООН, Червоний Хрест, Щедрик, десяте квітня, Рокада, Caritas Space Ukraine та інші. Також ми проводимо курси за ваучерами від Центру зайнятості з професії кравець та закрійник.
Багато людей звертаються.
Ну, скажімо так, якщо брати в середньому, абсолютно з усіх професій, з яких ми проводимо курси, то в рік ми готуємо від двохсот до трьохсот осіб з числа дорослого населення. Ну, а, звичайно, запит залежить від фінансової можливості. Ну, і в цьому плані дійсно, ну, дуже допомагають різноманітні програми підтримки, які активізувалися, ну, особливо в останні, ну, мабуть, роки три.
Угу.
Також почалось відновлюватися швейне виробництво міста Миколаєві і почали надходити також заявки на проведення навчання дорослого населення від підприємців. На сьогодні в нас проводяться курси, йде підготовка дорослого населення за програмою обробка та виготовлення трикотажних виробів. Це на замовлення фізичної особи підприємця швейної справи, і такі курси оплачує, оплачені за програмою ПРООН. А в грудні, наприклад, до нас звернулося товариство з обмеженою відповідальністю «Масана» для того, щоб наші педагоги провели курси для дорослого населення, які потім будуть працювати на цьому підприємстві.
Курсанти, які проходять навчання, вони вже автоматом е, забезпечені робочим місцем чи не завжди?
Угу. Ну, не завжди. Власне, оці курси, про які я сказала, які зараз є і які плануються в грудні, це, власне, під замовлення роботодавця. Тобто роботодавець надає всім випускникам цих курсів, запрошує їх до себе на роботу. Але є, наприклад, замовлення для осіб, які хочуть, наприклад, відкрити власну справу, або є індивідуальними підприємцями чи самозайнятими особами, які хочуть, ну, наприклад, прийти і підвищити свій рівень кваліфікації, або, наприклад, навчитися перукарському мистецтву чи манікюрному мистецтву, і потім, ну, відкрити ФОП і працювати на себе. Також такі замовлення є.
От щодо цих людей, які хочуть відкрити власну справу, це ж повинна набратися певна кількість, адже за однієї людини ніхто не буде проводити курс. Чи це може бути і десять осіб?
Ну, справа в тому, що е, ми можемо проводити курси навіть для однієї особи, але тут вже постає фінансове питання, тому що у вартість курсів входить, е, як, е, перш за все, це заробітна платня педагога, також комунальні послуги, амортизація і, звичайно, е, так як заробітна платня педагога, вона е, буде однаковою, вона залежить від кількості годин, які надаються, тому вона буде однаковою як для групи, так і для однієї особи. Тому ми намагаємось набрати групу не менше десяти осіб.
Ось таким чином ми всі разом працюємо на розвиток ринку праці та працевлаштування, особливо дорослого населення в регіоні, а відтак і підтримку економіки Миколаївської області. Важливим є той факт, коли попит задовільняють пропозиції.